Андрію Луніну наснився кошмар. Воротар мадридського Реала показав жахливу гру, в якій Румунія перемогла беззубу Україну.
Отже, вже відомо, що після болючої поразки збірної України на старті німецького євро від румунів в роздягальні відбулася серйозна чоловіча розмова без присутності Сергія Реброва, якого гравці попросили залишити їх наодинці. І синьо-жовті опинилися відверто у скрутному становищі, бо вони на тавтологію є відвертими аутсайдерами квартету І. І тепер зіграють проти сенсації групового етапу збірної Словаччини, яка в першому турі не лише вистояла проти Бельгії, але й завдала команді Домініко Тедеско поразки з рахунком один нуль. Розбираємо сьогодні нашого майбутнього суперника збірної Словаччини, з якою зіграємо у п'ятницю. Стартовий свисток шістнадцята нуль нуль пролунає. І у нас уже є на зв'язку Міха Юхименко. Кажу тобі привіт, Міха.
Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, доброї ночі.
От напередодні збірна України провела тренування за зачиненими дверима без присутності медіа. І от згідно з регламентом Євро, у головного тренера є можливість зробити таку сесію без представників ЗМІ одну. І такою опцією РЕБРОВ може скористатися перед кожним із матчів своєї команди. І, в принципі, він скористався. Але що відомо, що перед виїздом до Дюссельдорфа основна увага була присвячена створену, створенню, перепрошую, та реалізації гольових шансів. Українці розіграли комбінації в обмеженому таймінгу з обов'язковим завершенням. І на першому плані стояла якість завершення атаки та відточення реалізації гольових моментів. І логіка у цій тренувальної сесії, акценти абсолютно зрозумілі, бо удар е, у ствір воріт румунів українці ногами Судакова змогли завдати лише на сімдесят сьомій хвилині матчу, нагадаю. І от якщо переглядати поєдинок проти Бельгії, то оборона точно не найсильніша ланка Словаччини. Словаччини гірші, от цікава твоя думка, чи вони гірші за румунів у цьому плані, у цьому компоненті? Хоча от теперішньому наставнику Франческо Кальцоні приписують саме побудову крутого захисту в Наполі, де він е, працював асистентом Мауріціо Сарі.
Е, так, е, збірна Словаччини, вона не гірше, не краще за Румунію, вона просто дещо інакше. Вона е, дещо інакше організована, хоча ну, споріднює із збірною Румунії є те, що команда все ж таки старається більше працювати від оборони, зачиняється у середньому блоці, збільшують середній, ну, якщо вже втомлюються, то падають у нижній, і там е, доволі все злагоджено, доволі все чітко, е, хороший тиск всередині цього блоку, тому це буде проблемою для збірної України. От е, Сергій РЕБРОВ, е, там, кажуть, тренує комбінації в обмеженому просторі. Ну, я не сумніваюся, що там Мудрик, Циганков, Судаков, вони будуть на тренуваннях заплітати що завгодно, І я трішки, ну, можливо, я дещо не розбираюся, але що, ну, тренувати завершення атак, а як дійти до цього завершення? Тому що в матчі з Румунією ми просто не могли нормально м'яч просунути, у нас були якісь там академічні дії, абсолютно щось абсолютно не працююче, повільне. Ну, і, тобто для початку потрібно пройти центр поля, там накомбінувати щось. А з завершенням якраз, я думаю, в Україні вже тоді проблем буде, ну, поменше явно, все-таки збірна не остання, виконавці є. Е, і от якщо вже говорити тоді про зону завершення, то, можливо, е, якраз там на флангах буде у Словаччини проблеми в обороні, тому що ми пам'ятаємо, як Доку забивав, не забивав, а організував один із голів для збірної Бельгії, який скасували, тобто там був обіграш один в один, і взагалі Бельгія так стара-, старанно працювала на флангах, і у нас сильні фланги, можливо, там ми будемо якось щось робити, проходити, але ми це вже говорили перед матчем з Румунією, це так не працює, що ми є слабка зона, ми її атакуємо, і ми заб'ємо. Хороша оборона у Словаччини, вони пропустили, ну, у відборі до Євро всього вісім голів, це дуже пристойний показник, це не румунські там п'ять чи чотири голи, які там, ну, тільки гранди краще захищалися, але це прям такий показник, вище за середній, дуже пристойний. Команда дуже організована, і плюс, що треба відзначити, у Руму-, у Словаччини є все-таки пресинг, і пресинг її відзначає дуже добре. Вони не боялися пресингувати саму Бельгію, і, власне, з пресингу народився е, гол е, у ворота бельгійців, а пресинг – це якби сама перша фаза оборони, тому давайте починати з неї, як буде Україна виходити з-під цього тиску, тому що дуже добре тиснуть, орієнтуються по м'ячу, затискають у фланги, і потім залишається тільки або віддавати на Луніна, або віддавати там в виніс. І ми бачили, що це, що у нас під, з виходом з-під пресингу у матчі з Румунією, ми бачили, що у нас під, з виходом із-під пресингу у матчі з Північною Македонією, навіть з Боснією у нас були проблеми страшні. Тому я, ну, оборона у словаків не слабша, вона інша, і вона, як на мою думку, вона все-таки набагато навіть краще.
Окей.
Власне, ну, Шкріняр в центрі оборони є, і досвіду там йому не займати. І взагалі дуже зіграна ланка оборони, і вона не випадає. То от Румунів, наприклад, були питання по Бурке, і він таки вийшов, але були питання, чи він готовий, а тут прям будуть у словаків всі готові.
Ну, щодо Шкріняра, то нагадаю, що його протягом цього сезону переслідувала травма, і він не мав точно постійної практики в складі Парі Сен-Жермен. І будемо надіятися, що оце зіграє позитивну роль і зіграє на користь збірної України. Хоча проти бельгійців він досить впевнено виглядав. Окей, переходимо до іншої ланки, до центру поля збірної Словаччини. І зрозуміло, хто там виділяється. Зірка, найбільша зірка, напевно, що цієї команди і найрозумніший гравець, диригент. Йдеться про Лоботку, гравця італійського Наполі.
Так, Лоботка, його називали словацьким Хаві, причому не так давно. В нього точність передач там понад, ну, майже дев'яносто два відсотки, це там більше було тільки у Кроса і у Родрі, це показник там в двадцять першому столітті, а не там за сезон. Плюс у Лоботки два сезони поспіль він лідер за кількістю передач, в нього дві тисячі сімдесят вісім передач було в останньому сезоні. І це дуже багато, враховуючи, що він футболіст центру поля, опорник, ну, там в Словаччині він більше, можна сказати, як центрхав. Е, а в центрі поля, ну, набагато складніше, тебе атакують з усіх боків, і тому це дуже серйозний показник. При цьому Лоботка був у сезоні ел че дві тисячі двадцять два двадцять три, в нього було сімдесят дев'ять повернень володіння. Це тільки у Родрі було більше в тому сезоні, і це, от це показує, що таке Лоботка, що таке збірна Словаччини і, і що так хоче Кальцона. Тобто збірна Словаччини, вона не схильна до якихось тривалих перепасовок. Вони використовують короткий середній пас більше так для збереження володіння, для е, такого підсушки такої гри. А основна їхня мета – це все-таки витягнути суперника на себе і пошвидше вийти е, у контратаку. Перехідні фази у словаків дуже хороші, і оце вміння Лоботки відібрати, швидко перемкнути атаку, запустити довгий пас, довгий пас, ідеальний за таймінгом, за виконанням, за зручністю. Е, це от дуже велика небезпека для збірної України. І тому так, Лоботка – це прям для нас проблема номер один. І це, звісно, трішечки лякає в контексті того, що ми там награли матч з Румунією.
Ну і чи не найнебезпечнішими гравці збірної Румунії є при стандартах? Нагадаю, що двадцять п'ять відсотків усіх забитих м'ячів у відборі до ось цього Євро е, команда Словаччини забила саме після стандартів виконання. Чи це кутовий, чи це штрафний е, удар. І також небезпечними є у виконанні словаків дальні удари. Якщо не помиляюся, то е, п'ять влетіли у ворота суперників в рамках відбору, так?
Так, п'ять голів після кутових, п'ять після стандартів, причому за голами після кутових це найбільше серед усіх збірних у відборі до Євро, там Португалія, здається, такий же показник, і за ударами за меж штрафного словаки там на, здається, вони взагалі лідери або десь на рівних тримаються зі збірною Францією. Тому тут бити є кому, і це знову ж таки проблема, тому що до дальніх ударів скептичне відношення у спільноті людей, які так трішки більш-менш занурені в футбольну тактику, тому що нібито там ікс джі пресловутий дуже низький, що залетить один зі ста ударів і так далі. У нас в цьому, в цьому плані вчора була суперечка з редактором футбол двадцять чотири Романом Саврієм після голу Мактоміна, після голів Шакірі. Тобто, на мою думку, все-таки дальні удари не можна недооцінювати, особливо на короткострокових турнірах, тому що дальній удар – це все-таки як... Ну, треба розуміти, що це бонус. Це коли у Добре все в структурі, то дальній удар, який доцільний, який завдається там з метрів з двадцяти-двадцяти трьох, це завжди круто, коли футболіста є удар, йому дають бити, він з двадцяти-двадцяти трьох метрів буде попадати доволі часто. Тому треба не давати цього простору між лініями, між лінією оборони і лінією півзахисту, треба діяти компактніше, треба висуватися центральним захисникам нашим, тобто, як говорять у тактичному середовищі, бути проактивним, тобто накривати ще до прийому, висмикувати з ліній. І це знову ж таки страшить, тому що ми розуміємо, що, наприклад, той же там Матвієнко, у нього є там проблеми зі, з роботою з орієнтирами, він може десь там не добігти або неправильно зорієнтуватись. Тому так, дальні удари – це проблема. Ну і стандарти – це, звісно, ну, ми бачили у спарингах, що таке стандарти збірної України в, в обороні. Це катастрофа, тут навіть говорити нічого. Все погано, орієнтація на м'яч, заповнення зон завершення, заповнення зон підбирання, ну, прилітає капітально, навіть від молдаван могли пропускати гол. Тому так, це тут, тут нам найбільше, мабуть, треба страшитися цих стандартів кутових, але разом з тим не треба думати, що Словаччина – це якась така збірна, яка взагалі нічого там, ну, більше в неї немає, крім ланшотів і стандартів. Ні, вони доволі гарно е, побудовані в плані атаки. Вони, можливо, так, це не Барселона, але вони добре влітають у контратаки, вони здорово помічають вільні зони у глибині, тобто глибина, як ми вже говорили, це простір між обороною та воротами, це передачі на хід у простір, під вихіди віч-навіч, там різноманітні, це прям сильний бік збірної Словаччини, вони біжуть, вони вміють обігруватися там коротко десь в завершенні, тому не треба про це думати. Так, це не їхній основний козир, але це зовсім не безнадійна збірна, і не треба думати, що це там от Словакія, куди там до нашої України. Ні, буде важко.
Та зрозуміло, що буде важко. Я не розумію, чому скидають з рахунків дальні удари, зважаючи на те, що Україна пропустила е, перших два м'ячі проти, в, в матчі проти, перепрошую, збірної Румунії якраз після цих самих дальніх ударів, які були за меж штрафного майданчика. І зважаючи на вчорашній поєдинок Шотландії проти Швейцарії, також Шакірі в один дотик з дальнього удару просто поклав шикарно в дев'ятку і м'яч зачепив стійку. Хто не бачив, перегляньте цей момент. І справді коментатори були, були праві, що в цій збірній Швейцарії лише Шакірі може е, здатний на такий просто божевільний авантюрний удар. Окей, розібралися зі стандартами, що небезпечні на них словаки, і хочеться поговорити і обговорити слабку ланку, на мою думку, в збірній Словаччині. Йдеться про Мартіна Дубровку, голкіпера. Попри те, що він був визнаний найкращим гравцем поєдинку проти Бельгії і здійснив п'ять сейвів, цей голкіпер точно не є наднадійною людиною у рамці воріт. І в підтвердження цьому рішення Едді Хау. Нагадаю, що Дубровка захищає кольори Ньюкасла, і коли травмувався основний голкіпер Нік Поуп, він вийшов на заміну в рамках англійської прем'єр-ліги, не в одному матчі, але наставнику Сорока Еді Хау довелося його прибирати з поля і садити на лаву запасних, випускати третього голкіпера через те, що Дубравка відверто дуже часто привозив і помилявся. І була така сама ситуація в поєдинку проти Бельгії, коли він вибіг за меж карного, незрозуміло, що там робив, помилився і він ледь не віддав гольовий пас на Леандро Тросара, і пощастило поталанилим словакам, що хавбек лондонського Арсенала не зумів перекинути, не зумів потрапити просто в порожні ворота.
Ну, так, в Ньюкаслі взагалі в якийсь момент вийшов Каріус, я пам'ятаю, це мене дуже здивувало, що зіграв добре. А щодо Дубравки у збірній Словаччини, ну так, голкіпер не сам супернадійний. Це так, він, хоча я б не сказав, що він, наприклад, не сказати, що він мишолов якийсь. Він на лінії доволі добре діє, в нього є проблема десь з орієнтацією, з прийняттям рішенням десь на просторі, він не голкіпер цього профайлу, там, свіпер-кіпер, як говорять, тобто він не той, хто там підчищає зони, в нього тут є проблеми. Але я не думаю, що прям треба всю проблему зводити до голкіпера, тому що, ну, в принципі, коли збірна пропускає вісім голів всього, то, значить, там воротар має також свій е- плюс. На жаль, не володію статистикою по shot ікс джі, скільки він там відвів від воріт, але Дубравка хороший шотстопер, і це, це треба враховувати. Більшою проблемою, я думаю, для Словаччини є її, її плюси. Тобто з плюсів виводить її мінуси. Словаччина заряджена на пресинг, вона навіть Бельгію пресингувала, і це вимотує команду. В... І показово, що Словаччина старається не відмовлятися від цього стилю. Навіть там, наприклад, на сімдесятих хвилинах мене вразила ситуація, коли було помітно, що Бельгія, що Словаччина втомилась, що команда сідає, що Бельгія розриває, що Бельгія перебудувалася і там розриває ну, просто на всіх участках. І що робить Франческо Кальцона? Він змінює вінгера і форварда, тобто випускає там Стрелець і Суслов, здається. Так, е- і Словаччина знову починає високо пресингувати, високо накривати, вступати в активний відбір. І це спрацювало, це десь поламало гру в збірній Бельгії. І це мені, ну, найкраще взагалі хайлайт тактичний на цьому євро, як на мене. А, але є проблема в тому, що високо підіймаються у словаків фулбеки, і це значить, що ну, вони високо підіймаються, причому як на стадії розіграшу м'яча, е, так і під, е, активно приймають участь у, там, у флангових оцих пастках, у пресингу, і відповідно виникає простір за спинами. І те, що ми говорили в матчі з Румунією, нашим вінгерам буде де, є роз, буде де розгулятися. І е, кейс Доку е, показав, що технічний швидкий вінгер, він буде робити тут результат, і взагалі гра один в один, як на мене, це проблема дещо для словаків. Тому сподівання на Мудрика, на Циганкова у нас велике. Плюс, е, уже якщо більше говорити про мінуси Словаччини, такі конкретні, прямо в обороні, то це взагалі треба знати, відзначити, що Словаччина Ну, не найкращим чином десь захищає, захищається, коли вдається комбінувати вже на її третині поля. Дещо вони все-таки губляться, коли сильний суперник, коли є оці комбінації, в які ми так сильно готуємо на тренуваннях, подивимося, що з цього вийде. Дійсно, Словаччина буде помилятися, буде давати грати. Тому моменти можуть бути, якщо ми пройдемо цей середній блок, якщо не буде цього знову стерильного ватокату, як з Румунією, якщо не буде цих безідейності, якщо не буде Степаненка в основі, то шанси значно покращаться.
Mm.
Пройдемо середній блок, і якщо вийдемо на чужу третину, і там уже буде, можливо, дійсно полегше трішки. Але все рівно буде важкий матч, треба готуватися до цього. І знову ж таки мене розкритикували за схему п'ять чотири один цього в матчі з Румунією, як показав досвід, підстраховка була потрібна фланговим захисникам і тому ж Зінченку. І як я думаю, що якби тут вийшли п'ять чотири один, то зайвим би не було вже, враховуючи досвід Румунії, але все-таки проблема була не в п'ять чотири один, проблема у нас в центрі поля і в тому, як у нас там він насичений. Буде все в порядку в центрі поля, я думаю, збірна України таки зможе десь реалізувати свій потенціал, сподіваюся на це. Теоретично так і має бути. Україна, як би зараз не зашеймили цю фразу про найкраще покоління, про гравців АПЛ і так далі, але дійсно збірна дуже високого класу. Ми повинні доводити, що, ну, повинні доводити, що ми можемо перемагати такі збірні. І будемо вірити в це, але буде важко.
До речі, про це писали і також румунська преса після поразки в першому турі збірної України, розгромної поразки, і писали наступне, що далі думають про те, що висок, висока якість є у гравців, воно висококласні, але між собою не взаємодіють, і назвали цю команду егоїстів, егоцентристів. Це румунські оглядачі так описували гру збірної України і дивуються, як не знайшлося правильних слів чи правильної тактики в наставника національної збірної України Сергія Реброва, щоб оцих зірок об'єднати між собою і щоб вони давали результат. Цього не трапляється. Окей, от ти от засвітив превентивно наступну підтему. Йдеться про найбільш проблемну точку у збірній Україні на футбольному полі. Ти визначаєш її як Тараса Степаненка в його особі, так?
А, абсолютно, тому що футболіст, він уже давно-давно в Шахтарі не використовується для просування, власне, ну, і не тільки при Маріно Пушича, а ще з часів Ігоря Йовічевича, Степаненка, що, що з ним робили, його просто виводили з-під е, дистрибуції м'яча, тобто опускалися там Судаков, опускався Бондаренко, і це ж не просто так, ну, два тренера бачать, що футболіст не вивозить цей пасинг, він абсолютно стерильний, абсолютно не бачить якихось цікавих варіантів. І, на жаль, в матчі зі Словаччиною повторилось те ж саме, тому що, ну, от як мій колега Михайло Смоловий, він влучно заявив, що Доробок Степаненка – це один раз на сім хвилин, це відібрати м'яч і все. Наявність при цьому такого футболіста без пасингу, і це об'єктивно, хай Тарас не ображається. Якщо подивиться це відео, він великий футболіст, він хороший футболіст, у нього купа хороших якостей, але пасинг – це не його сильна сторона, як би його не намагалися цьому навчити в свій час, він так і не став новим Бускетсом, як дехто його називав. І от Тарас своєю неможливістю просувати м'яч, він стає обузою для команди, тому що якщо згадати там вже епізод, ну не тільки з цим пропущеним першим голом, коли під пресинг потрапила, взагалі дуже, наприклад, те, що Судаков постійно кудись звалювався на фланг, що там Шапаренко низько опускався. Якось це все випливало з того, що розігрувати м'яч комусь треба, треба якось просувати, і всі розуміють, що Степаненко цього робити не буде, і починають вигадувати якийсь велосипед на ходу. А коли це проходить на такому рівні, як у матчі Євро дві тисячі двадцять чотири проти суперників, які, які ну, не в У П Л грають, там, а вже ну, в клубах рівня Серії А, то це призводить до проблем. Без плана, без заготовлених якихось рішень, без автоматизованих рішень воно не працює. На жаль. Тому проблема в тому, що ну, Ванат у нас не такий вже прям сильно розпасовщик, хоча в нього є потенціал, але він ніби дещо соромився в матчах плей-офф це робити. Але, ну, мені здається, ну, зараз вже ну, не те, що там Ваната краще ставити, а, ну, я не знаю, поставити будь-якого з коментаторів цього відео можна в центр поля, я думаю, він більше користі пасингом принесе, ніж Степаненко. На жаль, Тарас уже, ну, під потреби цієї збірної, під потреби атакувати простір між лініями, знаходити, е- користуватися цими лініями передач, він е- створювати їх самому, роздавати діагоналі туди-сюди. Зараз же опорник – це вже не опорник, який чисто відбирає м'ячі. Такий футболіст, ну, дуже обмеженому кіль-, дуже обмеженій кількості команд потрібен. Опорник зараз має хабати хороший пасинг, має просувати м'яч, вміти. В тренді взагалі контролюючі опорники на кшталт Родрі. Тобто позиція сама цієї шістки, як говорять, вона вже десь розвивається між шісткою і вісімкою, тобто центрхавом, який типу на кшталт Судакова. І, на жаль, Степаненко все-таки десь він застарілий не тільки фізично, а і десь по тактичній моді для цієї збірної так точно.
Ну, без образ на адресу Тараса Степаненка, ще раз підтверджую твої слова, повторюю їх, що це легендарний футболіст для збірної України, для українського футболу і дуже багато сил віддав національній команді. Але от в поєдинку проти Румунії мені було помітно, що він просто боїться віддавати дальні паси на довшу дистанцію, ніж три-чотири метри найближчому партнеру.
Складалося таке враження.
Коли ми, коли, коли футболіст їх не робить взагалі, і коли це на тривалій дистанції, то це говорить про те, що він їх і не вміє робити. Е, тобто це тенденція вже. Е, ми маємо футболістів помічати тенденції в діях, і тенденція Степаненка в тому, що він не роздає цікавих передач. Тому, якщо він їх не роздає, значить він цій збірній прямо зараз, прямо в нинішніх умовах, коли потрібно атакувати, забивати, прямо зараз він їй не потрібен, на жаль.
А чому ти, Міха, називав прізвище Владислава Ваната, форварда київського «Динамо»?
Ой, Ваната, вибачаюсь, Бражка, Бражка, звісно, не Ваната.
Я зрозумів, що заговорився.
Хоча Ванат такий універсал, що я не здивую, що поставити його десь в опорну зону, і він там буде десь бігати, крутитися, а враховуючи його вміння відкриватися, між лініями, там доповнювати простір, опускатися, підійматися. Ну, футболіст дуже цікавий, дуже мобільний, тому навіть і Ванат може бути краще нам, ніж Степаненко. Але, звісно, мова була про Бражка.
Окей. Заговорилися просто, нічого страшного. Мені взагалі здається, що Ванат – це такий собі, можна його порівняти з в'юном, як він між лініями і між гравцями пробирається і вибігає їм за спини. Ну, дуже такий слизький, скажімо так, і, і легко, і пластично це все робить. Окей, визначили найбільш проблемну позицію збірної України, зважаючи на поразку розгромну від румунів. Де ще у нас є відверті проблеми і де, і де вони можуть виникнути, винирнути під час поєдинку проти Словаччини?
Можна багато проблем виокремлювати, там лівий фланг оборони, там десь Зінченко на зараз, тому що ну, навряд чи Матвієнко вийде на поле, ой, Матвієнко, Миколенко, знову вибачаюсь. Е, можна говорити там про те, як Довбик зіграє, можна говорити про те, чи як там Судаков, Зінченко, Шапаренко діють, можна говорити, що Шапаренко занадто низько опускався в матчі з румунами, можна говорити, що там у Луніна якісь там проблеми з, виникають там з під виходом з-під тиску чи ще щось. Але це все якісь такі е, окремі випадки, які, можливо, так, загалом вони формують систему, і ця система, на чолі її все-таки стоять рішення тренера. Я думаю, найголовнішою нашою проблемою, ну, не хочеться ображати Сергія Реброва, він крутий тренер, системний, найкращий в Україні, але от прямо зараз першопричинами всіх невдач збірної України у матчі з Румунією і перед цим складнощі – це тренер і тренерські рішення. Тобто українська збірна, вона протягом усього відбору ж мала проблеми з цим просуванням атак, з цим грою на чужій половині. Вона постійно провалювала перші тайми. Згадуємо Македонію, згадуємо, з ким ми ще там грали, з Боснією, Ісландією. Тепер Румунія знову ж таки увімкнулася вже десь там після три нуль, і то нічого не вигадали. Це говорить про те, що не працює стартовий план. Постійно проходить, доводиться втручатись. Як говорив колега Ігор Бойко, що цю збірну там нахвалюють за систему, за контроль, за володіння, але істина в тому, що ця збірна не про... Ну, сильний, сильний бік цієї збірної був саме в рішеннях тренера по ходу матча. Але вічно отак прокатувати з цими вольовими перемогами не могло, тому що системні проблеми вони залишаються системною проблемою. І проблема України в тому, що Е, дуже академічний рух на чужій половині поля, дуже е, якісь часто неправильні рішення, не, не тільки в матчі з Румунією, взагалі до, постійно є до чого дочепитися, постійно якісь недопрацювання, які б треба виправляти. І, ну, от проблема матчу з Румунією в тому, що за будь-яку проблему візьміть, і все буде йти від того, що е, перша причина в тренерських рішеннях. І якщо такий набір футболістів настільки потужний, настільки дорогий, настільки сильний, е, набір футболістів, як з яким там вправляється Мічел, е, з яким вправляється там Почеттіно вправлявся, ну, все-таки Мудрик більш свою, свій внесок у Челсі, там, в успіхи Челсі вніс. Там Артета нормально там міг спрацювати з Зінченком. Тобто всі тренери можуть якось цих футболістів інтегрувати, а у Реброва якось от з таким потужним складом виходить тільки, ну, поки що добре там грати вертикально, готуватися до топів, якось будувати якусь загальну таку концепцію, систему, менеджмент. Але коли доходить справа до організації атаки, то це проблема. Поки що Сергія Реброва не вдається вибудовувати це все. І ще, крім того, що в атаці немає проблем, ще все-таки якось здивувало, що збірна України перестала пресингувати. Тобто з Молдовою спробували накривати, було непогано, але в матчі з Румунією пресинг просто зник. І хоча Румунія під пресингом погано виглядає, і знову і рахунок вимагав пресингувати Румунію, і знову Україна так не діяла, і знову питання, чому? Чому не вмикалося? Я не думаю, що Мудрик, це Довбик, Циганков в тих умовах не хотіли там атакувати захисників, не хотіли висмикуватись, не хотіли е, якось там сильніше увімкнутися. Ні, це було осмислене рішення триматися в середньому блоці, і абсолютно воно недоцільно якось виглядало. Тому, на жаль, критика Сергія Реброва, вона повністю виправдана, всі проблеми поки що йдуть від нього, і проблема, ну, знову ж таки, в певних аспектах гри, не у всіх. Загалом збірна України дуже цікава. Але от конкретно зараз, коли треба атакувати, коли треба долати середній блок, е- коли треба витримувати цей пресинг, з яким у нас також є проблеми, постійно вихід, коли треба самим пресингувати, все це якось залишає питання до того, ну, от, що ключовою проблемою будуть рішення Сергія Реброва.
Дякую тобі, Миха, що знайшов час та можливість поділитися враженнями та оцінити нашого майбутнього суперника в рамках групового етапу Євро дві тисячі двадцять чотири. Йдеться про збірну Словаччини, з якою зіграємо в п'ятницю на арені в Дюссельдорфі. Стартовий свисток о шістнадцятій нуль нуль. І, до речі, щодо котирувань букмекерів, то після поразки від румунів коефіцієнт на збірну України підскочив на перемогу. Тепер він оцінюється в більше ніж два пункти. Дякую тобі, Міха. Це був Міха Юхименко, редактор «Футбол двадцять чотири», багаторічний оглядач футболу української національної збірної і не лише. І також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.